Сьогодні плакало небо дощем, а потім з-за хмар виглянуло сонце, аби попрощатися із загиблим бійцем. Війна забирає найкращих. Мов гострим ножем країть серце кожному з нас, адже знаємо, що вони, найкращі, віддали своє життя, щоб жили ми. Горішньоплавнівська громада проводжала сьогодні в останню путь Євгенія Шевченка.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого, за право жити у вільній незалежній батьківщині віддають своє життя найкращі наші воїни. На 25-му році життя загинув наш земляк, солдат Збройних сил України Шевченко Євгеній Юрійович. Народився Євгеній 15 серпня 1998 року в місті Комсомольську. Після закінчення 11 класів загальноосвітньої школи номер 1 вступив до вищого професійного гірничого училища, де здобув професію водія великовантажних автомобілів, водія автомобілів категорії Б і С, слюсаря-ремонтника. У 2018-2020 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. У 2017-2022 роках працював водієм на підприємствах міста. 2 березня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 22 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання солдат Збройних сил України Євгеній Шевченко героїчно загинув біля населеного пункту Ямпіль Донецької області. Вічна і світла пам'ять про подвиг Євгенія Шевченко назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
До свого останнього подиху Євгеній Шевченко захищав незалежну вільну Україну і охороняв спокій і сон кожного з нас. Жодними словами не втамувати пекучий біль і не загоїти рани в душі. Поховали Євгенія Шевченка із військовими почестями на території меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. Світлої дороги тобі, наш герою, до рядів ангелів-захисників небесного війська. Вічна слава та пам'ять тобі. Герої не вмирають.